Так, рекомендація буде від карт, хто проходить трансформацію. Що вам можуть порекомендувати сили на даний час? Так, що у нас тут? Вам сили рекомендують не робити з маленького пагорба, не робити велику гору. Щоб ви не крепко роздували то, що у вас ситуація сталася. Цю трансформацію ви занадто крепко її поднімаєте. Вам рекомендують її трошечки зменшити, не настільки вона велика. Ключі від рішення цієї ситуації, вже інсайти, ви отримали. Або, може бути, в інтернеті, або десь через таро, або до когось зверталися, або десь по телевізору побачили. От, людина, яка була, да, не оправдовуйте, людина була підла, людина була і зворотлива, вона задумувала багато чого, ну, ви перебільшували цю людину, ви перебільшували, занадто перебільшували і за того і поплатилися. От, знаєте, може відігратися одній парі, хто хотів пропозицію робити, друга пара може бути та, що одружені були, і ситуація ця сталася. А третя пара може бути, це коли помиритеся, маєте офіційно це все діло зробити. Кольця, все як має бути. Що вам рекомендують? Кому, хто в якій ситуації був, комусь рекомендують це кольцо, яке ви зробили, якщо вам прийде з середини, ви мали дарити, то ви маєте його віддати в церкву або пожертвувати, спалити, ну, типу, убрати його, щоб воно вам не повинно було бути. Далі вам сили рекомендують більше засісти в себе і почати шукати проблеми не в цій людині, а подивитися, що у вас, зупинитися і подивитися, що ця людина, які вона давала ключі. Чому ви так підняли цю людину так високо, і чому ключі не відкривають ваші думки, які далі йдуть? Вам треба за цим задуматися, чому ви настільки так високо зробили цю гору. От. І майте на увазі, що ви від цієї ситуації нікуди не мали дітись. Якщо це сім'я була чи ще щось, ви не повинні переживати, крепко горювати, тому що ця ситуація тягнеться з прошлого життя. Ця ситуація мала статися без всяких але. Або ви були в прошлому житті парою, а в цьому житті у вас інші сім'ї, а зараз зійшлися. Або зараз в цьому житті ви переживаєте, і, ну, вам кажуть, що ви переживаєте зараз смерть, то не думайте помирати і не думайте і щось з собою робити. Ця ситуація не настільки вже високо, ви її роздули крепко. Трошечки осядьте вниз.
Людина, да, людина приміняла до вас хитрості, дуже великі хитрості приміняла, дуже маніпуляції. І людина думала, що ви нікуди не дінетеся, тому що людина собі знала, що має ключі від вашого серця. Людина могла така бути м'яка, хитро, так ніжно до вас заходити і підбирати ключі. І десь була остання зустріч, де ви проявили себе просто, вже показали людині, що ви залежні. І в той момент двері защолкнулися, і людина потеряла до вас інтерес, бо вона зрозуміла, що до вас має ключі, і тепер вона може вами робити, що хоче, скільки хочеш. Но ситуація сталася така, що ви людину здивували тим, що ви прийняли таке рішення різке, яку людина не ожидала. Вона думала, що так завжди буде. Проходять ці качелі, ці движухи, а ви взяли і все діло прикрили. От, то ця людина, вона мала ключі, тепер вона ці всі ключі потеряла до вас. Сили вам говорять, що ви більше звертаєте на хороше, дуже багато ви награли на себе негативу. У вас в парі, якщо було, ви згадуєте щось погане, то у вас і було хороше, більше ставте хорошого. Зверніть, ну, типу, зверніть багато уваги на хороше, і гора зменшиться набагато більше. Да, щоб ви зупинилися. Вам кажуть, щоб ви зупинилися в своїх оцих мислях. Може, кудись поїдьте, кудись віддихніть, покатайтеся, хто машину любить, там, чи мотоциклом покататися, десь поїхати, розвіятися, мається на увазі якась природа, ну, типа, дорогою, вам треба якась дорога, щоб у вас була. І сили кажуть, щоб ви звертали увагу на місячний календар. У вас по місяцях, до місяця приєднайтеся, тому що біля місяця у вас можуть бути різні, наприклад, депресія може бути на зростаючу луну, а на збиваючу луну у вас може бути радість. Щоб ви це могли проконтролювати з місяцем і зробити свій календар, як себе рухати себе. Тому що іменно місячний календар вам покаже, коли ви завісаєте в негативі, коли в позитиві. І вам ця ситуація поможе вийти на своє сонце, щоб зробили баланс, бо ви дуже перевішуєте те на свою сторону. І прекращайте нести свою оцю униння, свою жертву, все, вставайте вже. Вже вам треба щось робити, займатися, якусь справу відкривати, щось кудись іти. І вам, аїст, діти, сім'я. Вам каже, що у вас буде сім'я, не переживайте. У вас будуть діти, буде сім'я. Щоб ви не переживали. Не ставили на собі хреста. І вищі сили вам тут все допоможуть. Саме головне, наладьте связь з собою і своєю душою. Вас чекає любов. Любов чекає, може бути нова, У когось навіть може бути дитина появитися з цієї любві. Дивіться, це може бути любов нова і може бути любов стара. Не агресуйте. Коли появиться стара, не агресуйте. Ви повинні прокачатися за цей час і навчитися з цією людиною комунікувати, тому що там у вас любов. Ви як пара. І знов кольцо. Ну, когось нова любов, а когось чекає і стара любов, свадьба. Може таке бути, що ви подавали вже на розлучення, а десь зараз поїдете, одихнете, це якась дорога, чи розвієтеся, і завтра скажете: "Да ну його в баню", да і поїхали далі. І ваше життя закрутиться новим витком. Приймайте таку інформацію. Інформація для вас. Я думаю, що відіграється вона не одній людині. Щасти.